Слава Ісусу Христу! Прочитаємо Псалом дев'ятий з двадцять другого вірша, якщо ви читаєте в перекладі Огієнка, наприклад, або у перекладі Турконяка це Псалом десятий з першого вірша. І я вже пояснював, що е, Турконяк йде по єврейській традиції, і тоді виходить, що тут два псалми. Прочитаємо з першого вірша, десятий псалом. Господи, чому ти стоїш здалека? Чому ховаєшся в час недолі? У своїй зарозумілості нечестивий переслідує бідного. Вони заплутуються, заплутаються в інтригах, які придумали. Нечестивий пишається пожаданнями свого серця і жадібний, догоджаючи собі, зневажає Господа. Нечестивий у своїй самовпевненості не шукає Бога. В усіх його помислах Бог відсутній. Йому постійно стелиться дорога. Твої закони усунені сперед його обличчя. Він вихваляється перед усіма своїми противниками. Говорить він у своєму серці: я не захитаюся, з роду в рід не зазнаю лиха. Уста його сповнені прокляттям, підступом і обманом, під його язиком образа і злочин. Він сидить у засідці біля осель й потайки вбиває невинного. Очі його підстерігають нещасного. Він чатує в потаємних місцях, наче лев у гущавині, вистежує, щоб упіймати вбогого. Він схоплює бідолаху, затягуючи його у свої сіті. Він причаївся, припавши до землі, і нещасні стають жертвою його сили. Він каже у своєму серці: забув Бог, відвернув своє обличчя, він нічого не побачить. Тож устань, Господи, Боже, підійми свою руку, не забудь про вбогих. Чому нечестивий має зневажати Бога, вважаючи у своєму серці, що ти не вимагатимеш звіту? Адже ти, Господи, все бачиш, оскільки ти зауважуєш страждання і біль, аби кожну справу взяти в свої руки. На тебе покладається бідний, ти помічник сироті. Зламай рамено нечестивого і злочинця, ти дослідиш і покараєш його злочин, так що його більше не буде. Господь цар на віки віків, а язичники щезнуть з його землі. Господи, Ти прислухався до зітхання бідних, Ти зміцнюєш їхні серця, уважно прислухаєшся до них, щоб захистити сироту і пригнобленого, і щоб земна людина більше не наводила страху.
В цьому псалмі, якщо це окремий псалом, звучить тема, яка буде повторюватися в багатьох псалмах, наприклад, в сімдесят другому. І ця тема в тому, що Господь не завжди чинить швидкий безпосередній суд. І тоді є спокуса як у праведника, так і у безбожника, нечестивого. І ця спокуса тут в сімдесятому псалмі, вона виражена в таких от двох поглядах. З одного боку, починається із питання праведника: «Господи, чому ти стоїш здалека? Чому ховаєшся в час недолі?» Тобто праведник може опинитися в такій ситуації, коли він бажає, щоб Бог діяв, але Бог не діє швидко. І з іншого боку, потім ми прочитали про те, що нечестивий в своєму серці сповнений оцієї гордині, самовпевненості. І що він каже про Бога? одинадцятий вірш. «Забув Бог, відвернув своє обличчя, він нічого не побачить». Тобто праведник каже, чого ти, Боже, заховався? А нечестивий каже, Бог забув, відвернув своє обличчя, він нічого не побачить. По-різному дивляться безбожні і по-різному дивляться праведники. Коли Бог не чинить швидкого суду, то безбожник це оцінює як, ну, значить, далі потрібно, можна робити свої злі справи. І тут дуже яскраво ці злі справи описуються і є видимий успіх у цій справі. Але коли праведник задає це питання, яке в першому вірші, чому ти стоїш здалека, чого ховаєшся в час недолі, то праведник, хоча й жаліється Богу, і хоча процвітання нечестивих його, в нього виникає запитання, але він опирається, праведник, на знання природи Божої. Тому аргументи у цій молитві, що чому нечестивий має зневажати Бога, вважаючи в своєму серці, що ти не вимагатимеш звіту. І далі йде якраз впевненість, що ти, Господи, все бачиш, ти зауважуєш страждання і біль. І на тебе покладається бідний, ти помічник сироті. І далі молитва, щоб було зламане рамено, тобто плече, сила нечестивого. І закінчується прославленням, що Господь цар на віки віків, а язичники щезнуть з його землі. І подякую, що ти прислухаєшся до зітхання бідних, ти зміцнюєш їх серця. Дуже-дуже важке випробування, коли є явне беззаконня, а Господь не діє швидко. І різні питання можуть бути у праведників.
Коли ми будемо читати Псалом сімдесят другий, ми бачимо, що праведник каже, мало не захитались мої стопи, мало не послизнувся. Коли Йов не розумів, що відбувається, він подумав, що Бог для нього ворог, тому що він не міг знайти Бога, Бог не відповідав йому, не відкривався. І хоча Йов був впевнений в своїй правоті, але йому здалося, що Бог діє проти нього як ворог. Ми можемо згадати Йосипа, якого продали брати, і, звичайно, що у нього було багато питань, чому це сталося, але він знову і знову пересвідчувався, що Бог з ним, хоча знову на нього якісь біди, але в кінці він оцінив, що ви задумали це на зло, але Бог задумав це на добро. Тобто у братів був один безбожний план, і він ніби вдався, але у Бога був інший план. І коли ми читаємо такі псалми, ми маємо займати вони для чого? Щоб з одного боку показати реальність, що дійсно може бути таке, що нечестивий ніби процвітає. А з іншого боку, вони, ці псалми, надихають нас, щоб займати позицію праведника, праведника, який скаржиться, праведника, якому не все зрозуміло, але який знає, що в кінці кінців буде Божий суд, і саме тому молиться, щоб Господь проявив себе і зараз. Тому що коли тут сказано в шістнадцятому вірші «Господь цар на віки віків, а язичники щезнуть з його землі», то звичайно, що тут йдеться вже про есхатологію, про той час, коли не залишиться на оновленій землі жодного зла. І язичники, тобто ідолопоклонники, щезнуть з його землі повністю. Так буде. І саме тому є сенс проходити через страждання саме як праведники, а не, а, а не наслідувати оцих безбожних нечестивих. І коли ми роздумуємо про цей псалом, ми, звичайно, можемо подивитися на це з точки зору великої історії викуплення. Якщо Йосип не знав, що відбувається, і тільки в кінці міг це оцінити, то коли апостоли дивилися на страждання і смерть Ісуса Христа на хресті, вони думали, що це вже кінець. І це було саме явне торжество безбожних. Але потім було Воскресіння. І потім у свій час був суд над Єрусалимом в сімдесятому році.
Тому, хоча у нас може бути багато болючих питань, і багато раз відбувалося так, як тут описано, але, наприклад, Саул в кінці кінців потрапив в ту яму, яку він сам рив Давиду. Ми про це говорили. І Бог цар на віки віків, і ідолопоклонники таки щезнуть з його землі. Хай Господь зміцнить нашу віру. Сьогодні, коли ми молимося, коли йде війна, коли ми бачимо зло в різних проявах, і будемо молитися, молитися як Давид. Можна молитися буквально такими словами, і буде відгукуватися ваше серце. Колись Бонхофер сказав, написав невелику книжечку про молитву, і він сказав, що потрібно наближатися до Бога з Його словами. Коли ми молимося псалмами, Господь Ісус Христос молиться з нами і через нас. Хай Господь зміцнить вашу віру, хай Господь допоможе тим, хто проходить випробування. І, звичайно, ми разом з Давидом бажаємо, щоб він скоріше зламав рамено нечестивого і злочинця. І ми впевнені, що він цар на віки віків. І тому перевіряємо свої серця, щоб ми були вірні Богу. А вірні Богу ми можемо бути тільки завдяки єднанню з Ісусом Христом, який розуміє, через що ми проходимо. Тому тут, якщо сказано в чотирнадцятому вірші, що ти, Господи, все бачиш, оскільки ти зауважуєш страждання і біль, то згідно Откровення Нового Завіту ми знаємо, що Бог не тільки зауважує страждання і біль, Він їх і пережив. Друга особа Трійці, втілене Слово, пережив таке страждання і біль, яке ми до кінця не можемо зрозуміти. І Він розуміє нас, і на нього ми можемо покладатися. І Він помічник наш. Хай Господь благословить вас і засяє на вас своїм світлим лицем, зміцнить вашу віру, дасть мир і дасть відплату безбожним. Амінь.